Говоримо сьогодні про ще одну форму дієслова, яку вже вивчили детальніше. Це про дієприкметника. Нагадайте мені, до речі, взагалі, які форми дієслова є? Інфінітив.
Особовий.
І безособова на ноту. Чудово. Так, починаємо з вами говорити про дві, ну, можливо, найскладніші, найважливіші в певній мірі. Це дієприкметник, а далі буде дієприслівник. Я учням завжди кажу, що якщо будете знати дієприкметник, дієприслівник, а відповідно дієприкметниковий і дієприслівниковий зворот, то, ну, близько 50% знаків в текстах ви будете ставити правильно. Тому теми важливі, запам'ятовуємо, звертаємо увагу на ті нюанси, на яких я наголошую, і намагаємося вникнути. Отже, дієприкметник – це в нас особлива форма дієслова, яка вказує на ознаку за дією і відповідає на питання який, яка, яке, які. Сама назва дієприкметник підказує вам, що в цій формі дієслова ховаються ознаки двох частин мови. Яких? Дієслова і прикметника. Правильно. Чим відрізняється прикметник від дієприкметника? Дивіться, прикметник завжди буде просто називати ознаку. Наприклад, високий, тихий, босий, голосний, там, не знаю, худий і так далі. Так? Це буде просто опис і все, нічого більше. Якщо ми говоримо про дієприкметник, то в ньому, окрім опису, буде ховатися ще і якась дія. Тобто дієприкметник завжди утворюватиметься від дієслова. Наприклад, якщо я скажу слово «написаний», яка дія сховалася в дієприкметнику «написаний»? Написати, правильно? Написати, а він який? Написаний. Сказаний, від якого дієслова утворилося? Сказати. Намальований. Намалювати. Виготовлений. Куплений. Від якого дієслова? Купити. Бачите, тобто в дієприкметнику схована дія. Якщо ми з вами візьмемо прикметник зелений, в ньому якась дія ховається? Ні. Там, товстий. Є якась дія? Ні. Відповідно, бачимо, що для того, щоб розрізняти дієприкметник і прикметник, вам треба переконатися, чи ховається в цьому слові дія. Якщо дія ховається, перед вами що? Дієприкметник. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Дивимось на приклад. Опале листя. Де дієприкметник? Опале. Від якого дієслова утворилося?
Опасти. Опрацьований параграф. Від якого дієслова? Опрацювати. Це зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Ну, відповідно, якщо в самому дієприкметнику ховається дієслово і прикметник, то ця форма дієслова бере на себе ці ознаки і тої, і іншої частини мови. Відповідно, від дієслова бачимо, що дієприкметник бере категорію часу. Наприклад, стихаючий – це коли дія відбувається?
Зараз.
Зараз, відповідно, це який час? Теперішній. Опалий, коли дія відбулася? Колись раніше, тобто час який? Минулий. Теперішній бачимо?
Так.
Минулий бачимо. Майбутній бачимо? Ні, немає в нас майбутнього часу. Не скажемо ми дієприкметник в майбутньому часі. Угу. Тому категорія часу і запам'ятали теперішній чи минулий. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі, наступна категорія, яка взята від дієслова, це категорія виду. Які види в дієслові були? Як визначали вид?
Ну, закінчене дієслово.
Так, а ще як можна? За запитанням. Якщо в запитанні є префікс «зе», вид який? Доконаний. Немає префікса «зе»? Недоконаний. Все це так само буде і в дієприкметнику. Дивимось. Сяючий. Він зараз сяє. Дія триває. По суті, питання, що роблячий, так? Можна підставити. Префікса немає? Немає. Значить, вид? Недоконаний. Розбитий. Ставимо питання. Який, а якщо типу дієслова питання поставити? Що зроблений? Є префікс «зе», отже вид? Доконаний. Зрозуміло це? Зрозуміло. Наступне. Мають залежні слова. Що це означає? Дивіться, якщо я скажу таке. Написаний, ви це пишете собі. Написаний. Тут пропустіть трошки місця і напишіть твір. Написаний твір. Написаний твір. Дивіться, дієприкметник, так само як і прикметник, буде описувати якесь слово. Яке слово з цих головніше? Твір чи написаний? Йдеться про твір, тому твір буде головним словом, так? Відповідно, написаний – це опис нашого твору. Так?
Тобто ось це слово залежить від цього, правильно? Твір який написаний. З цим уважно. Ніколи від дієприкметника не можна ставити питання до того слова, яке наш дієприкметник описує. Тобто від написаний до твір питання поставити не можна. Угу. Зрозуміло це? Тепер, що ж таке залежні слова при дієприкметнику? Це будуть ті слова, до яких ми від дієприкметника можемо поставити питання. Дивіться, написаний учнем твір. Тепер про що в нас йдеться? Твір, який написаний. Написаний – це наш опис твору, правильно? Написаний ким? Учнем. Відповідно, це наше залежне слово. Зрозуміло? Зрозуміло. Точно? Запам'ятали, що не можна від слова написаний до слова твір ставити питання? Окей. Тут питання є? Оце і є залежне ваше слово. Так само, як і дієслово. Наприклад, написати твір. Написати кого що? Твір. Бачите, іменник залежав від дієслова. Так само тут у вас іменник залежаний від дієприкметника. Зрозуміло? Зрозуміло. Повертаємось до підручника. Дивимось на приклади. Ораний трактором. Ораний чим? Трактором. Від дієприкметника ставимо питання, значить трактором залежне слово. Повернений кому? Собі, значить собі залежне слово. Накритий як? Щільно, значить щільно залежне слово. Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі, від прикметника дієприкметник бере на себе категорію роду, числа і відмінку. Я нагадую вам, що рід, числа, ой, господи, рід, число і відмінок в прикметнику ми могли визначити за тим іменником, з яким він пов'язаний. Правильно? Вони були однакові. Дієприкметник абсолютно так само перебирає на себе рід, число і відмінок того іменника, який він описує, з яким він пов'язаний. Ясно? Ясно. Тому дивимося, якщо в нас взяти та сама наша сполука слів, написаний твір. Твір який відмінок? Відмінок. Називний, значить, і написаний буде в якому відмінку? В називному. Твір який рід? Чоловічий, значить, написаний теж буде чоловічий. Твір число. Однина, значить, і написаний однина. Зрозуміло? Зрозуміло. Ужитий який рід, число, відмінок? Число.
Чоловічий. Ужите. Те саме, тільки рід середній, правильно? Все інше те саме. Ужиті. Множина. Угу. Зрозуміло? Зрозуміло. Добре. Питання. Теж дієприкметник бере від прикметника. Дієприкметник завжди відповідає на такі самі питання, як і прикметник. Який, яка, яке, які. Тут зрозуміло? Зрозуміло. І, відповідно, закінчення при відмінюванні в дієприкметника будуть такі самі, як у прикметника. Ну, наприклад, якщо я скажу новий і умитий, називний відмінок новий, умитий, і там ий, і там ий. Нового, умитого, родовий там ого і там ого. Новому, умитому, там ому і там ому. І так по всіх відмінках буде. Зрозуміло? Тобто закінчення в них однакові. Тут є запитання? Немає. Далі, початковою формою дієприкметника є називний відмінок однини чоловічого роду. Тому, якщо я вам скажу слово умита, початкова форма буде яка? Умитий. Пофарбоване. Пофарбований. Сказані. Сказаний. Зрозуміло це? Зрозуміло. Добре, ну і синтаксична роль нашого дієприкметника. Зазвичай він буде означенням або присудком. Трапляються випадки, коли може бути і іншим членом речення, але вони вкрай рідко бувають. Це зазвичай тоді, коли у нас дієприкметник бере на себе функцію якоїсь іншої частини мови. А так, зазвичай він або означення, або присудок. Зрозуміло? Дивимось приклад. Над умитим садом стоїть туман. Садом яким? Умитим. Значить, це означення. Роман уже прочитаний. Присудок. Чому? Тому що отут вставляється що? Є. Роман уже є прочитаний. І це частинка складеного іменного присудка. Ну, але про це будемо говорити у 8 класі. Тепер ще один нюанс, на який хочу звернути вашу увагу. Дивіться, написаний учнем твір. Уявімо, що це речення. Написаний учнем твір, крапка. А про що йдеться?
Про те, що твір.
Про твір. Слово написаний – це його опис?
Ні.
Чого? Опис. Написаний, значить, це означення. Так? Так. Але якщо я напишу таке речення,
Писати твір.
Угу.
Ну,
Твір написаний.
Твір є написаний, твір є написаний.
Так, тобто тут уже буде підмет твір, тут сховалося є, і відповідно написаний це буде присудком. Я нагадую вам, що якщо в реченні немає дієслова присудка, то ви берете собі на пальчику, уявно пишете букву Є, дієслово є, і підставляєте його між усіма можливими словами. Де воно приліпилося, там ваш присудок сховався. Твір є написаний. Значить, це присудок. Якщо ми сюди втулимо написаний є учнем твір, ну якось дивно звучить, правда? Написаний учнем є твір, ну теж не те. А тут чітко твір є написаний. Отже, це присудок. Зрозуміло? Це якщо у вас немає дієслова присудка, тоді дієприкметник може на себе взяти функцію присудка. Ясно? Питання до цього є? Немає. Добре. Так, ну і. Ще те, про що ми з вами сказали. Дієприкметник, так само, як і прикметник, узгоджується в роді, числі та відмінку з іменником, від якого він залежить. Ясно? Так, біля відреставрованого будинку. Відреставрований якого слова стосується? Будинку, значить, будинку і відреставрованого обидва буде в чоловічому роді, в однині, в родовому відмінку. На відреставрованій площі. Площа, вона жіночий рід. На площі місцевий відмінок, площа однина. Значить, відреставрованій матиме ті самі ознаки граматичні. Ясно?
Так.
Запитання до цього є? Нема. Чудово.